Всім вітання, з вами компанія CARWELL. В продаж залітає дуже жирнюча автівочка Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року на самому потужному двигуні два літра сто сімдесят шість кіловат, двісті сорок коней. Коробочка роботизована D Q п'ятсот, комплектації R-Line. R-Line у нас зовнішній, внутрішній, з пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Автомобіль з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань. Повна прозора історія на офіційному дилері Volkswagen. Дуже крутому стані і максимальній комплектації. Автомобіль після детейлінгу. Біла автівочка на шадолайні, дуже круто дивиться. Так, поїхали. У нас Shadowline, самі максимальні топові фари Full L E D з вирізанням та переключанням ближнього, дальнього, парктроніки триста шістдесят, автопарковочка, камери триста шістдесят. Ми бачимо Дістрон, дуже красиві диски R двадцять на новій резині Pirelli, Scorpion. Сфокусуємо він-код. У нас проекція на лобове скло, атермальне лобове. Ми бачимо панорамний дах. По асистентах у нас вона максимальна, вирізання ближнього, дальнього, розпізнавання знаків, тримання в полосі, асистент сліпих зон, вхід без ключа, зони під ручками ми все захистили бронеплівочку, фари, туманочки також все захищене в плівці. У нас сто дев'яносто три тисячі пробігу, на сто вісімдесят шість був останній заїзд до офіційного дилера Volkswagen. Гляньте, стан дуже бомбезний. Салончик у нас дуже жирний.
Пластик у нас все в ідеалі, без пошкоджень. Пороги також все в ідеальному стані. Так, поїхали далі. У нас атмосферна підсвіточка салону, преміальна музика DYNAUDIO, асистент сліпих зон, зеркала складаються з підігрівами, накладочки на пороги в стилі R з підсвіточкою, накладочки на педалі, скошене шкіряне скошене мультикермо в стилі R. Що ми бачимо? Віртуальну приборочку, сто дев'яносто три тисячі кілометрів. У нас салон шкіряний, також в стилі R, преміум пам'ять сидінь з електрикою, з пам'яттю, з масажами водія та пасажира. Так, у нас сама максимальна навігація з CarPlay, з Android Auto, трьохзонний клімат, підігріви сидінь. Ми бачимо, у нас присутні Webasto, пульт до Webasto, чотири, ой, вибачаюсь, два ключі, повний привід, D C C підвісочка, п'ять режимів руху, камери триста шістдесят, автоматична автопарковочка, заводиться з кнопки, все як ви любите. Так, чорна стеля, панорамний дах, безрамочне зеркало, бардачок у нас з охолодженням, гляньте стан підлокітника, все в ідеальному стані. По кругу у нас чистий дев'ятнадцятий рік, лобове у нас також оригінал дев'ятнадцятого року. Так, сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрикою, з масажами. На пасажирському сидінні тут є така маленька подряпина, не знаю, щось подерто. Так, все в ідеалі. Бокові підтримочки, все, нічого не продушено. Сидіння водія також все в ідеальному стані. Задній ряд у нас в ідеальному також стані. Резинові коврички, задня кліма, столики.
Карти також все без подряпин, без царапин. Ну, ці диски двадцять дуже жирно дивляться. Динамічна ззаді у нас також оптика притонована. Імітація холодних труб, електропривід багажнику. По пластику у нас все також в ідеальному стані. Ми маємо електрофоркоп, розеточка двісті двадцять. Так, сабвуфер, ремкомплект. Все на місці, друзі. Так, заглянемо під капот, що в нас робиться. Так, моторчик працює рівненько. Демпфера не чути. сто вісімдесят одна тисяча в двадцять третьому році десятого місяця була заміна масла. Жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас все в оригіналі. п'ятнадцяте. Сфокусувати не можна. п'ятнадцяте нуль сьоме дев'ятнадцяте. п'ятнадцяте нуль сьоме дев'ятнадцяте. Все оригінал. Так, пробіжимося по лакофарбовому покритті. Переконаємося, що автівочка не фарбована. Так. Так, задня кришка.
Так, автомобіль без підфарбувань. Проєми. Все добре. Друзі, автомобіль готовий для бронювання. Ми знаходимося за адресою село Підгайці, Волинська область, Луцький район, Дубнівська, шістнадцять Д. Автомобіль готовий до любих перевірок. Їхати на офіційний дилер, до незалежних експертів. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть нам в Дірект. Всім гарного дня, гарних вихідних і мирного неба. Всім пока, друзі.